Про бавовну, яка відбувається на Росії, звісно, ми також надзвичайно радіємо, коли бачимо якісь красиві яскраві кадри. Ну і але спочатку про бавовну на території України, окупованої частини України. Отже, стало відомо нещодавно, що Україна завдала ракетного удару в районі тимчасово окупованого Донецьку, знищивши 20 ворогів. Як пише Київпост, шестеро з них були північно-корейськими офіцерами. Так само пишуть ЗМІ, що нібито от в цей час перед ракетним ударом росіяни демонстрували своїм північно-корейським колегам, представникам якимось там підготовку особового складу до штурмових дій і оборони. А як думаєте, пане Сергію, для всіх диктаторів їхні воїни-офіцери це одне і те ж, чи може все ж таки на тлі ось такого удару трішечки відносини могли би зіпсуватися, тому що так, з одного боку, ніби пряму участь у бойових діях не беруть, а інші військові іншої країни, а з іншої сторони, додому вони вже не повернуться.
Ну, давайте, якщо говорити про цей випадок, він зараз лише набув такого широкого розголосу, хоча про це повідомлялося, ну, чесно кажучи, я про це писав десь тиждень тому, можливо, навіть і більше. І не лише я, звичайно. Була така інформація, вона, думаю, що підтверджується фактично на 100%. Як кажуть, набули досвіду, можуть їхати додому. Я про цих північно-корейських офіцерів. Те, що Північна Корея і диктатор Кім цього не побачить, ну, може, і буде інформований, звичайно, але, ну, для них це те саме, що російські офіцери і солдати для Путіна. Це м'ясо, ну, взагалі на це ніхто не звертає уваги. Тому це все зрозуміло. Що стосується такого перебування, таких відряджень, ну, це той факт, що став відомим. Ми ж розуміємо прекрасно і пам'ятаємо від початку використання шахедів, скільки було іранських інструкторів, і деякі з них теж перейняли досвід, або, вірніше, передали досвід і поїхали додому. Тільки, не знаю, у пакетах там чи в килимах за відповідними традиціями їх ховали. І це було, зокрема, на Херсонщині, в тому числі такі події у нас були. Тому, звичайно, їх участь є, і вони в цьому приймають безпосередню участь. Це і в якості інструкторів можуть бути, можливо, і отримують якийсь, дійсно намагаються отримати певний досвід, тому що війна, яка зараз точиться, російсько-українська, вона, ну, докорінним чином змінила філософію війни, як прийнято сьогодні говорити. Це використання дронів, це комбіновані удари відповідні, там маневрена війна, те, що демонструє, до речі, Україна. От Росія, вона діє все-таки за шаблонами, але кількість людей і ресурсів допомагає сьогодні діяти за підручниками Другої світової війни. Тому я думаю, що і це можна розглядати як безпосередню участь. Ну, власне, використання боєприпасів північнокорейських і іранських – це безпосередня участь цих країн у війні проти України. Реальний світ, політичний реальний світ, він, на жаль, набагато складніший, ніж нам того хотілося. У нас дійсно чорне і біле. А тут геополітика, тут починають грати на цій шахівниці геополітичній. На жаль, дуже часто ця гра відбувається за рахунок життів українців. То, власне, такі випадки є. Я думаю, що вони ще й будуть. Коли стають відомі, треба дійсно про це писати. А для диктаторів, ще раз повторюся, це нічого абсолютно не змінює. Були і таких скільки в них ще там мільйонів, можуть собі дозволити, як кажуть.
Дійсно, ну і про Російську Федерацію. Генштаб напередодні підтвердив враження нафтобази у Воронезькій області. Це були, кажуть, дрони СБУ, на об'єкті розміщувались 20 резервуарів з паливом. Ну і так само треба варто нагадувати сьогодні ворогу, що наближається зима, а у Путіна і без війни в Україні там дуже багато проблем. Ми бачили попередню зиму, люди мерзли, виходили на вулиці, показували, що в них інієм покривається і снігом будинки всередині. Чого чекати Путіну? Чи готовий він, що Україна буде завдавати таких же асиметричних ударів? І якщо говорити, наприклад, не про якісь там віддалені регіони, на які Путін не звертає, на жаль, увагу, казалось би, а, ну, скажімо так, Московська область, так, Петербург, там, де люди до сьогоднішнього дня, можливо, не бачили війни.
Ви знаєте, Путін буде звертати увагу і звертає увагу, це відчувається по діях Росії на фронті і під час ракетних обстрілів, лише на те, що стосується його власної безпеки і безпеки, можливо, його родини. Хоча, ну, мені достеменно, наприклад, як і всім невідомо, де знаходиться та родина, довіряти тим дописам, які є в медіа, ну, це досить таки не варто. Він, думаю, боїться лише тоді, коли читає або дивиться про вже покійного Насраллу і розуміє, що бункер то не є така схованка, де можна перебувати вічно. Я думаю, що тут він і міг боятися, внутрішні якісь страхи з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що ця людина є неадекватною, тому що адекватна людина, ну, не може бути терористом, це ж зрозуміло. Тому і там, де буде перейдено червону лінію, отак прийнято говорити, його власної безпеки, там він буде боятися. Це по-перше. Що стосується ударів, хлопків по Російській Федерації, по території Російської Федерації, ми з вами говоримо в той час, коли вночі прилітало на Білгородщину і Воронеж, і можна зараз посміхнутися, в тому числі і ви, і я, 100% зранку сьогодні з іронією сприймали цю інформацію і, мабуть, жартували з колегами. Спіртзаводи в Старому Осколі, і там якась така назва Новохопірськ, щось таке, важко навіть сказати, щелепи не працюють. Так от, власне, посміялися, тому що це так, це базис, основа так званої руської культури, з одного боку, а з іншого, якщо говорити серйозно, ці ж удари не випадкові, тому що виробництво відповідної компоненти саме на спиртових заводах покращує якість пального. Пального, яке використовується перш за все для забезпечення російських військ у війні проти України.
От чому там це і відбулося, а не тому, що вони там п'ють і вони будуть менше пити. Вони менше пити не стануть, хтось буде менше їсти. Тому тут є, от, скажімо так, практичний зміст ударів по цих спиртзаводах. Про НПЗ ми вже багато говоримо. Ми говоримо про суто військові об'єкти. І коли говоримо про те, що Москва, Петербург, Ленінградська область, інші такі козирні регіони мають відчути війну, це абсолютно правильний підхід. Тому що в глибинці звикли так жити. Коли, перепрошую, немає унітазів і туалет десь на дворі, він один на всіх. І не обов'язково в нього ходити. Це російська ментальність і російські реалії. А от Москва і ті прилеглі області, про які сказав, це зовсім інша справа. А давайте навіть експеримент, він не дуже гарний, але тим не менше. Хто виживе без електроенергії, українець чи росіянин? Ну, 100% що українець. Я про того росіянина, який має електроенергію, не в тундрі десь живе. Тому, звичайно, коли ми говоримо, що і нам радять не бийте по енергетичній інфраструктурі Росії, тому що це заборонено відповідними конвенціями, це мирне населення. Немає у них там мирного населення. Це є цивільні окупанти, які частина знаходиться в Україні, я кажу про тих, хто переселився до нашого Криму, наприклад, або ті, що бажають нам смерті кожного дня і радіють від того. Я, може, досить некоректні речі з одного боку кажу, але Україна має використовувати всі інструменти, аби тиснути на Росію. Тому що у них більше людей, у них на сьогодні більше озброєння, тому ми маємо бути маневреними, як на Курщині, ми маємо бути хитрішими, б'ємо по спиртзаводах і знаємо чому, не про градус там, ну і так далі, і тому подібне. Лише так ми можемо вижити, перш за все, і, по-друге, сподіватися на ту перемогу, про яку ми мріємо. І, знову-таки, цей рік надзвичайно важкий. Було відчуття у 23-му наприкінці, що цей рік буде дуже важким. Я думаю, що мало хто очікував, що таким складним, насправді. Інколи, мені здається, він важчий, ніж 22-й. Інколи здається, що саме так. Тому нам робити своє, це щоб говорити про якийсь стриманий оптимізм, і дякувати силам оборони за те, що вони роблять, і дякувати вам за те, що ви інформуєте об'єктивно про те, що відбувається.
Дійсно, надзвичайно важливо триматися, в нас іншого виходу точно немає. Ну і, пане Сергію, на завершення, от бачимо, що насправді Курщина щось сьогодні по заявах не надто фігурує у політиків і очільників Кремля. А от щодо ядерної зброї, то каже Лавров, що за ними не заіржавіє. Мовляв, якщо Сполучені Штати почнуть вживати заходів щодо відновлення ядерних випробувань, то Росія щось також відповість дзеркально. Хто слухає ці ядерні погрози, пане Сергію? Сьогодні ще вони сприймаються в світі якось так серйозно?
Я перепрошую, що знову по цій темі спиртзаводів, навіть Медведєв, який дуже сьогодні засмучений 100%, він не буде натискати або просити натискати на червону кнопочку. Ну, по-перше, тому що є Китай, є так званий глобальний південь, Індія в тому числі, і не лише ці країни. Ті, хто долучився до цих умовних миротворців, я кажу, мирний план є лише український. Так от, ну, було ж сказано, ні, не можна. Все. Оце червона лінія для Росії. І вони це там прекрасно розуміють. Тому це для внутрішнього споживача, це намагання ще когось налякати на Заході. От я думаю, що Китай з цього приводу, Індія вже назвав, там Бразилія, вони на це все дивляться і розуміють, що вони сьогодні можуть керувати, не знаю, як там Бразилія, а Індія, Китай точно можуть керувати процесами на Росії. Можна щось списати на неадекватність кремлівського режиму. Це зараз не лише про Путіна, а про всіх цих, як їх на Росії називають, главдєди. Вони самі вже про них пишуть, главдєди. То це те, що їх сьогодні зупиняє. Тому я думаю, що нічого не відбудеться, бо для Росії це теж буде кінець. Для нас не знаю, а для них точно буде кінець, тому що удар буде нанесено відразу відповідно. Не думаю, що вони підуть на такий ризик. Бункер не врятує. Доведено Насраллою.
Ну і, пане Сергію, ще одне важливе питання. Так, чого чекати від наших західних партнерів? Звісно, ми в очікуванні, поки там розглянуть наш план перемоги. Ну і що цікаво, сказали нам вже, що не будуть перехоплювати російські ракети під час усіх цих атак країни НАТО. Все ж таки, очікувана відповідь, що досі чомусь, от бачимо, не можемо ми домогтися от цього «закриємо небо», те, що ми просимо з самих перших днів повномасштабного вторгнення. Чи ми вже маємо змиритися з тим, що справимось самі?
Ми все зробимо самі, нам треба лише, щоб допомогли з наданням відповідного озброєння. У нас є фахівці, українці дуже швидко вчаться, повірте мені. І не просто нам треба пускові установки, я образно кажу, пускові установки, нам треба до них боєприпаси. Бо коли це дається лімітовано, умовно, 5, 10, 20, 30, 40 штук, ну, слухайте, це не ні про що. Якщо і наносити ці удари, ці хлопки по Російській Федерації, то це має летіти, якщо дронів, то тисячі, якщо ракет, то сотні. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тоді лише це зупинить війну в тому числі. Партнерам дякуємо завжди. Без них би не встояли. Ну, це ми теж маємо розуміти прекрасно. Але намагання якимось чином, я вже не знаю, там, вплинути на Путіна телефонними дзвінками, ну, Це вже ж зрозуміло, нічого цього ніхто не зробить, лише ракети він розуміє. Тому що очікувати від партнерів? Давайте пам'ятати, я на це сподіваюся, чесно кажучи, пам'ятати про те, що під час війни, ну, ніхто ж не буде розкривати свої плани. Мені імпонує, до речі, що коли говорять, а от ми дали ракети, а українці щось там можуть зробити, бо вони такі розумні, та ракета буде летіти не на 100 кілометрів, а на 300. І це вже українська зброя. От якщо це те, про що я дуже хотів би знати, бо вірніше сподіватися на це, ну тоді це нормально. Ну, дійсно, це наша зброя. Росіяни ж зробили там свій цей модуль коригування і планування УМПК, кабами стріляють далі. Ну, ми можемо це теж поставити на якісь там французькі або британські бомби. І нехай вона собі летить і робить свою добру справу.
Ну і план перемоги все ж таки, пане Сергію, звісно, ми не будемо бачити весь план. Частина, очевидно, є секретною, є різні складові, політична, військова. А як думаєте, от зараз в Штатах уважно його розглядають, є такі вже перші заяви, що, мовляв, там є якісь пункти, які мають дійсно дозволяти робити кроки не лише Україні, а й Заходу. Все ж таки, до виборів США щось може змінитися, тому що Зеленський, коли був з візитом у США, дуже багато разів сказав, що ось ця осінь може стати вирішальною. Ви вірите в це?
Я скажу так, що будуть відбуватися ті події, які вплинуть беззаперечно, вплинуть на подальший розвиток подій в Україні навколо нашої держави і, зрозуміло, на хід російсько-української війни. Сподіваюсь, ці події вони будуть зі знаком плюс для нас. Хоча, ну, треба зараз триматися, це правда, буде надзвичайно важко і жовтень, і листопад, і, безумовно, це в тому числі пов'язано з фактором виборів у Сполучених Штатів. Безумовно, ну, без цього ніяк. Тому, ви знаєте, план перемоги. От для вас, я думаю, як і для мене. Ми ж через особисту війну пропускаємо. Так, для нас план перемоги, він перш за все і в найголовнішому пункті – це виведення російських військ з нашої території. Оце перший пункт, і це буде дійсно означати ось цей план. А далі вже підпункти там можуть бути різні. Тому план перемоги, ну хто ж про нього розкаже? Це знову таки, це декларація, відповідно, це концепція. Всі інші кроки прагматичні і мають відбуватися у цілковитій інформаційній тиші. І тоді матимемо результат.
Що ж, віримо, що після цього результату також обов'язково з вами поговоримо, обговоримо, коли це вже можна буде дійсно говорити і більше на широкий загал. Пане Сергію, дякую безмежно вам за час, за важливу розмову і до нових зустрічей.
Навзаєм. До зустрічі.
Друзі, Сергій Братчук був з нами, це речник Української добровольчої армії «Південь». Дякую вам, з вас подобайки, коментарі, ну і, звісно, підписка. Бережіть себе кожен.